Росія цієї ночі знову атакувала Україну шахедами. Вибухи чули у Дніпрі, Житомирі та на Запоріжжі. На Київщині теж працювала протиповітряна оборона. Потужні вибухи чули і у Павлограді. Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомляє, що вночі ворог вкотре скерував на область безпілотники. 13 із них знищили оборонці неба. Але, на жаль, є і наслідки. Через одну з атак у Павлограді загинув чоловік. Також постраждала 14-річна дівчинка. Вона під наглядом лікарів. У місті пошкоджено два багатоквартирні будинки. Займання сталося в одній з будівель. Без руйнувань не минулося і у Вербківській громаді Павлоградського району. Там безпілотник поцілив по сільгосппідприємству. Загинули, на жаль, 500 голів свійської тварини. У Межівській та Славогорській громадах Синельниківщини пошкодження на двох підприємствах, потрощені будинок місцевих і гараж. Гучно було й в обласному центрі у Дніпрі. Побиті вікна чотирьох багатоповерхівок і декількох магазинів. Уже зранку агресор вгатив з реактивної системи залпового вогню «Град» по Нікополю. Там серед потрощеного 8 приватних будинків, 4 господарські споруди, газогін, але головне – вціліли люди. У ніч на 27 квітня ворог запустив 149 ударних безпілотників. Повітряний напад противника відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 57 ударних безпілотників типу «Шахед» на сході, півночі, півдні та у центрі країни. 67 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, кажуть у повітряних силах. Однак через ворожу атаку постраждали Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Донеччина, Сумщина та Черкащина. Тим часом рятувальники Сумщини забезпечують евакуацію мешканців прикордонних громад. Рятувальники допомагають мешканцям виїхати з прикордонних населених пунктів Шосткинського району, де через постійні ворожі атаки ситуація залишається надзвичайно напруженою. Напередодні на броньованому автомобілі ДСНС рятувальники вивозили людей разом із їхнім майном, забезпечуючи безпечну евакуацію і надаючи підтримку у складних умовах.
Проводимо вигрузку.
Яка хата? Та чи та?
Оце десь до нас де він знайшов, я не знаю.
Ну а Дональд Трамп, здається, знову передумав, хто вважається найбільшим антагоністом російсько-української війни. Він у мережі Truth Social по дорозі до США з Італії, де відвідав похорон Папи Римського і зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, заявив, що у Путіна не було жодних причин для того, аби стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах протягом останніх декількох днів.
Не було абсолютно жодної причини, щоб Путін останні кілька днів обстрілював ракетами мирні райони, міста та селища. Це змушує мене думати, що, можливо, він зовсім не хоче закінчувати війну. Він просто тягне час зі мною і має бути покараний по-іншому, наприклад, через банківські заходи або вторинні санкції.
Бачите, звучить як якесь провидіння чи то просвітлення. Виявляється, що якщо це не кабінет, не зустріч в овальному кабінеті, не зустріч у Білому домі, якщо поруч немає Джей Ді Венса, який говорить про те, що він про війну дуже багато знає, бо він дивиться сторіз в Інстаграмі, і немає оцих таких дуже пафосних, а подекуди й патетичних американських журналістів, які намагаються вколоти українського президента, то виявляється, що зустріч може бути плідною, і виявляється, що могли між собою глави держав нормально поговорити. Ну, ми зараз от якраз до цього аспекту з вами і перейдемо. Президент США також у черговий раз розкритикував своїх демократичних попередників і заявив, що немає нічого спільного з, далі просто цитую, цією дурною війною. Це війна сонного Джо Байдена, а не моя. Вона була програшна з першого дня, її не повинно було бути. І не було б, якби я був президентом на той час. Я просто намагаюся розгребсти той безлад, який залишили мені Обама і Байден, і який же це безлад, заявив Трамп. Отже, він після зустрічі із Зеленським заявив, що Путін, можливо, не хоче зупинити війну. Та годі. Справді? Можливо, не хоче?